Перший сигнал до управління поліції надійшов близько другої години ночі. На стіні Полтавського педагогічного університету невідомі зруйнували меморіальну дошку, встановлену на честь загиблого під Широкіно бійця Азова Антона Грицая. До ранку поліцейські отримали ще два повідомлення з дев'ятої та тридцять восьмої полтавських шкіл, де вандали розбили пам'ятні дошки загиблим випускникам цих закладів Олександра Мочалова та Сергія Лимаря.
Я вважаю, що це повна зневага для всіх жителів України та для всіх учасників АТО. І я вважаю, що потрібно негайно знайти та покарати цих негідників.
На ранок уламки мармуру вже прибрали. Правоохоронці порушили кримінальні провадження за статтею хуліганство. Якщо зловмисників затримують, то вони можуть опинитися за ґратами на строк до семи років.
За фактами вчинених правопорушень відкрите кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зараз працівниками поліції вживаються вичерпні заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетними до даного кримінального правопорушення. Поліція Полтави звертається до всіх мешканців та гостей міста Полтави. Якщо у вас є інформація про осіб, які могли бути причетними до вчинення цього акту вандалізму, а також, можливо, ви стали свідками, випадковими свідками або проїжджали транспортними засобами і ваші відеореєстратори зафіксували вчинене правопорушення, просимо надати всю наявну у вас інформацію.
А волонтери, які виготовили меморіальні дошки, пообіцяли вже незабаром їх відновити.